В Україні триває процес актуалізації книжкового фонду у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України. Зокрема, під вилучення підпадають книги, зміст яких порушує вимоги статті 2 Закону про захист суспільної моралі. Серед іншого, не рекомендовано зберігати у бібліотеках фізично зношені та морально застарілі видання, зокрема періоду СРСР. В Первомайській громаді протягом літа й дотепер по 5 бібліотекам відбувається цей процес вилучення. Вже близько 9 тисяч книг було відібрано бібліотекарями.
Більша половина книжкового фонду наших бібліотек – це російськомовна література. І згідно закону України про заборону книг країни-агресора, заборону книг письменників, видавництв, які підтримали воєнну агресію, зараз по всій країні відбувається вилучення такої літератури. Ми також вилучаємо фізично зношену літературу.
Значення української книги, культури на сьогодні дуже важливе, адже література багато в чому формує особистість людини, адже знання і досконале володіння українською мовою багато в чому залежить саме від начитаності людини.
У мене є багато моїх колег, колежанок, які знаходяться і досі на окупованих територіях. І те, що вони розповідають і розповідали, дії росіян, вони були спрямовані зразу ж на знищення нашої культури, на знищення нашої ідентичності. Першочергово вони заходили в наші бібліотеки, вилучали україномовні книжки, книжки українських видань. Зразу ж тут демонстративно вони спалювали на площах і завозили свої російські. Тобто вони розуміють важливість книг. Я хочу нагадати нашим громадянам, нашим мешканцям загальновідомий факт, який ми вивчали ще з історії, коли один з міністрів Великої Британії запропонував скоротити видатки на культуру, Уінстон Черчилль, він сказав: а за що тоді ми воюємо? Тому я хочу все ж таки нагадати людям, що це надважливо зберегти нашу культуру, нашу ідентичність і нашу національну свідомість. А як це ми можемо зробити? Тільки через книги, тільки через культуру, через наші традиції, через наші пісні.
Полиці стоять пусті, а відвідувачі вже звикли, що в бібліотеці завжди можна знайти щось цікавеньке. Поповнення фонду не відбувалося дуже давно.
Для поповнення фонду ми беремо участь у різних акціях, розіграшах від видавництв, отримуємо подарунки від авторів книг.
Ну, це дуже малі надходження, це 25, 3 книги. Ми дуже вдячні всім, хто нам дарує, але це мале поповнення фонду.
Більше 4 тисяч мешканців громади – постійні відвідувачі первомайських бібліотек. Марина говорить, що вся її родина – дуже палкі прихильники літератури.
Дуже дякую. На все добре, гарного дня. Постійно відвідую місцеву бібліотеку разом із синочком у першому класі навчається. Дуже подобається і асортимент, гарний набір книжок і дитячої бібліотеки, і дорослої. Читаємо усі, і тато, і мама, і синочок. Дуже вдячні бібліотекарам за роботу. І що взагалі є у нас бібліотека у місті. Це дуже теж гарно.
У вас така читаюча родина, так, що і хлопчик ваш читає також, паперові книжки саме.
Паперові. Привчаємо до паперових, так, телефон навіть і не підпускаємо ще, як кажуть, <laughs> встигне, так. А паперові це, мені здається, цінно у наш час особливо.
Згідно рекомендацій Міністерства культури, Українського інституту книги, книги вилучатимуться. Цей процес довгий, триватиме ще не один місяць. Фонд зменшуватиметься.
Бібліотекарі звернулися до міської ради, до депутатів міської ради з проханням про виділення коштів для поповнення фондів бібліотек. Перелік цих книг, які ми хочемо замовити, був складений за запитами наших користувачів. До того ж, видавництво нам запропонувало подвоєння суми нашого замовлення, акцію таку. Це буде, я вважаю, я думаю, що наші користувачі будуть задоволені цими книгами.
На сесії міської ради запит бібліотекарів депутати підтримали лише з п'ятого разу, але тим не менш дійшли згоди. І ось вже 5 грудня в бібліотеку привезли літературу.
Дуже пізнавальні. Дитині як класно буде вивчати, роздивлятися, дізнаватися.
Видавництво «Ранок» надало більше 1500 українських книг, переважно сучасних авторів.
Літературу ми отримали різного жанру: це і детективи, і психологічні, і різні енциклопедії, детективи, багато різних, на смак наших читачів, по їх рекомендаціям та на наш вибір, в чому ми розуміємось.
Отримали більше 1500 примірників. Нам потрібно десь кілька тижнів, щоб обробити цю літературу та видати її читачам вже в користування.
Протягом кількох тижнів бібліотекарі впорядкують отриману літературу. Полиці наповняться новими книгами, а читачі знайдуть цікаві для себе видання.